Іринкіни казки.
Іван Андрусяк. Морскосвинський детектив. Справа короля-павука. Розділ третій, у якому славетний детектив Жерар отримує виклик. Славетний детектив Жерар догризав капустяний качан і зітхав. Засмутив його, звісно, не качан. Той був смачний і свіжий. А ще у клітці лежала заникана морквина. А коли й та закінчиться, огрядненький морський свин про це не знав. Дівчинка Стефа, яку він подумки називав своєю міс Гадсон, принесе йому нових смаколиків. Ні, причина для зітхання була значно вагоміша. Жерар думав про те, що йому вкрай не пощастило. Він живе у страшенно нецікавий час, коли перевелися великі лиходії, здатні скоїти справді гучний злочин. Отож і нідіє бідолаха, розслідуючи дрібні крадіжки, невигадливі обмани та побутові сварки. І в ряди годи отримує за все це мізерні гонорари, геть не варті його небуденного таланту. Мізки його іржавіють, а сірі клітини припадають сірою пилюкою. І нема на те ради. Аж тут Жерарову увагу привернув якийсь шурхіт. Це на підвіконня плюхнулась захекана Валера Чивася з чималеньким мішечком за плечима. «Хай йому грець!» – спересердя буркнула вона, озирнувшись кудись на двір. «Самій тут лізти ще куди не йшло, але з оцім бісовим мішком і карк зламаєш». «А що в тому бісовому мішку?» – з надією запитав Жерар. «Та що ж, як не ота холера на букву «Г», яку вам приносять, коли від вас добрим звірам чогось треба?» «Не холера, а гонорар», – нагарно обурився Жерар. «Який?» «Зерно пшеничне, добірне, мої найкращі запаси». «Ну-ну», – всміхнувся детектив, – «такі вже й найкращі. Та гаразд, розказуйте, що у вас сталося». І Валера Чивася розказала. Але Жерар їй не повірив. «Ви мене розігруєте, що просто тут, у моєму вікні, так би мовити, у мене під носом, завелося небачене страховисько? А я про це ні сном, ні духом не відав. Такого не може бути, бо не може бути ніколи». Обурений морський свин і собі заскочив на підвіконня і озирнувся на двір.
А там якраз пробігав дворовий пес Геркулес. Зазвичай він гасав туди-сюди, під самісіньким вікном. Але тепер старанно оминав його, обігнув аж із протилежного боку абрикоси, при цьому знервовано косуючи на шиби. І навіть ні з ким не привітався. На вічно життєрадісного Геркулеса це було геть не схоже. Що з ним? Здивувався Жерар. А в нього ці, як їх, валюцинації, реготнув із абрикоси Тимко. Не Валю, а Галю, авторитетно поправив його Степан. Та яка різниця? Огризнувся приятель. Просто йому в нашому вікні щось увижається. А що саме? Допитувався морський свин. Хто зна, він не каже. Але, мабуть, якесь страховисько, засміялися коти. А, бачите, бачите, мені не вірите, то хоч їм повірте, напосілася Валера чи Вася. Щось тут у вас під самісіньким носом таки коїться. Мій Василько через це і постраждав. Він такий спритний, такий спритний, але те страшидло, думаю, справді моторошне, якщо його навіть Геркулес і злякався. Тож, пане Жераре, гонорар ви отримали, а тепер розслідуйте. Та отож, славетний детектив почухав потилицю і скрушно зітхнув. Уперше впродовж його стрімкої кар'єри питання було не у винагороді. Жерар збагнув, що постав перед справжнім викликом. Невідомий злочинець коїть свої темні справи не просто на його території, а буквально в його ріднім вікні. Ближче тільки клітка і заникана в ній морквина. Що це, як не спроба посягнути на те найголовніше, що є в Жерара – його репутацію? Та хоч би і без гонорару, цьому слід покласти край. А з гонораром тим паче. Отак себе мобілізувавши, морський свин узявся оглядати місце злочину. Але тут на нього чекали самі розчарування, бо місце злочину він і так знав, як свої чотири пальці на передній лапі. Вікно як вікно, на підвіконні вазони із дзеркальце, яке забула Стефа, до шиби прикріплений термометр.
Стій! Із термометром щось не так. Здається, у щілині між ним та шибою щось темніє, наче якийсь клубочок. Може, вітром нанесло якоїсь дрібноти, і вона там застрягла. Скручений торішній листок, обліплений старим павутинням, чи щось таке. Роздивитися годі, бо термометр прикріплений зависоко для морського свина. Та хай собі Стефа дає з тим раду, розслідуванню воно не допоможе. Бо та штука занадто мала, і жоднісіньке небачене страховисько там просто не поміститься. Що далі? Жерар визирнув у вікно і оглянув стіну. По ній тягнувся вгору кабель супутникової тарілки. Це з нього зірвався Вася чи Валера, і по ньому Валера чи Вася доправляла детективу гонорар. І нічого незвичного при цьому не бачила. А вже ж, якихось видимих проблем із кабелем не було. Усе так, як завжди. І на стіні довкола теж нічого нового не з'явилося. Цегла та й годі. Унизу були зім'ятий кущик трави, який урятував життя Васі чи Валері, і потрісканий хідник. За ним, аж до абрикоси, рідненька щітка газону. І нічогісінько, що навіть геть перелякана істота сприйняла би за страховисько. Ага, і ще збоку від карниза акуратно натягнена павутина. Але це й не дивно. Усі знають, що під ним мешкає павучиха Неля. Вона відлюдькувата і відзвіркувата, завжди набурмосена й мовчазна. Та зрештою усе павуче поріддя таке, і з цим нічого не вдієш. Найбільшою мрією Нелі було поселитися не на дворі, а у квартирі. І вона раз по раз робила вилазки, наставляла свої сіті то за шафою, то під люстрою, то в інших малопомітних місцях. Одначе люди завжди це виявляли і знову й знову проганяли Нелю за вікно. Мешкати разом із нею не хотіли. Вона бо ані трішки не схожа ні на кота, ні на собаку, ні на морського свина, ні на інших, на людську думку, красивих тварин. По правді кажучи, павучиха таки страшненька, особливо якщо роздивитися її зблизька. Проте і Вася чи Валера, і тим паче пес Геркулес, який так само живе на вулиці, прекрасно з нею знайомі, і сприйняти її за небезпечне чудовисько просто не могли. А може, вона сама щось незвичне бачила? Жерар постукав кігтем по карнизу і загукав. «Гей, Нелю, виходь! Маю до тебе кілька запитань».
Але павучиха навіть не озвалася. Ну, цього й слід було чекати. Така вже в неї вдача. Морський свин вирішив опитати її пізніше, принагідно, а поки що поспілкуватися з потерпілими. І почати з того, хто потерпів найдужче, з Васі чи Валери. Його, принаймні, було зрозуміло, де шукати. Он пес Геркулес, дому немає і може зараз ганяти де завгодно. Зате про Васю чи Валеру достеменно відомо, що він відлежується в клітці Валери чи Васі і оклигує під турботливим доглядом своїх 12 хом'яченят. Найкоротша дорога до нього пролягала по кабелю, і Жерар уже був сунувся за вікно, але вчасно схаменувся. Справді бо, скелелаз із огрядного славетного детектива був нікудишній, а кущик трави внизу навіть для хом'яка замалий. Тож про нашого морського свина годі й казати. Тому Жерар зітхнув і подався довгою дорогою через під'їзд. А Валера чи Вася гайнула короткою. Їй не варто було марнувати час, бо хто зна, що за її відсутності вже могли накоїти 12 пухнастих розбишак.